Це не найулюбленіша частина доби, але бажаю вам доброго ранку.
Запрошується, звісно ж, під ваші оплески голова правління громадської організації «Добро не має кордонів» Павло Миколайович Продан. Ваші оплески.
Доброго дня, дітки.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива.